Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як треба збирати головоломку, який називається Skewb. Головоломку, який я навчився збирати самостійно. Мені на це потратилося дуже багато часу, бо це було дуже складно вирішити, але я вже зрозумів, в чому, як треба його збирати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну а ми почали. Що вам треба спочатку зробити? Ну, треба ж, ну, звичайно, що треба знайти білий центр. Шукаємо, і ось він. Потім шукаємо білі кути. Наприклад, ось такий от. Встановлюємо ось так от. От так от встановлюємо. Встановлюємо. І тепер тут ми встановлюємо ще один. Він тут перевернутий, це нічого страшного. Що вам треба зробити? Ну, це. Ну, тут отак от може бути перевернутим. Да, це нічого страшного. Просто будемо робити отак. Потім раз, два, три. І раз, два, два, три. І так же само робимо і з цим от. Раз, два, три. Не закручено. І знову раз, два, три. І тут збирається. Тепер нам іще і ось цей треба. Встановлюємо отак от. Раз, два, так. І встановлюємо отак от. І біла сторона збирається. Тепер вам треба зробити чи кути от, для цього, щоб, ну, у нас тут должны бути два кути, отак от. Зараз ми це все зробимо. Давайте. І от два кути, як я обіцяв, оцей і цей. Ми робимо так, щоб було отут от зліва внизу і зліва вверху. Отак от. І робимо вниз, вниз, вверх, вверх. Бачимо, що тут два кути. Жовті знаходяться отут от, вліво вверх, вправо вверх. То тоді ми робимо ці два кути отак от на цій стороні і робимо алгоритм. Раз, два, три, чотири. Все збирається. От, у нас ще самостійно зібралася жовта сторона, і це нічого страшного, ми це зараз все ісправимо. Тобто вам може попасти отака от ситуація. Тут треба зробити отак, от, щоб тут був наверху чотири кути і отут внизу був один ромбик жовтий. Робимо отак от X2, X2 і робимо алгоритм.
Робимо алгоритм. Вниз, вниз, вверх, вверх. Два рази, раз, два. Вниз, вниз, вверх, вверх. Жовта сторона збирається. І нам ще треба збирати три центри. Цей, цей і цей. Для цього на обичному кубіки Рубики негативні кольори. Перший негативний два кольора — це біло-жовтий, другий негативний колір зелено-синій і третій негативний колір — це помаранчево-червоний. Вот, запам'ятайте, помаранчево-червоний, білий, жовтий, синій, зелений. Та от, ми отак от робимо і та тут, от так от ми отак от оставляємо незібраний центр і робимо отак от вниз, вниз, вверх, вверх, х2, вниз, вниз, вверх, вверх, ой, вверх, вверх. І все збирається. Якщо сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами я. Мене звати Лисогуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.